Слава Ісусу Христу! Зараз приїхав у Слободу до Юри. Є такий гарний жеребець молодий. Жеребець на продажу. Дуже спокійний. Я хотів тепер, би він трохи щось підскочив, рушився, він практично нічого зараз не робить і не варіює. Дуже тихий. Жеребець є на продажу. Два роки минуло, коли ти казав?
двадцять другого липня.
двадцять другого липня минуло два роки. А ну тако сюди його бери. Є, кінесі. Кінесі, бо сказав, що тобі двадцять рік, а не два.
двадцять два.
Та, двадцять два. Гарний цей, гарний молодий жеребець. Жеребець запряжний, робочий.
Чотири місяці.
Чотири місяці нічого не виконує. Жеребець продається у зв'язку з тим, що, бачите, господар трошки має ситуацію і ще не зараз зможе кіньми активно робити, так як працював до цього.
Ситуація. Як де?
І у зв'язку з тим жеребець продається. То він, чекай, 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 по якому він огірові?
О, Баронове, це вже Слава. Слава.
Тато його барон, що зараз у Любчика у Чорних Ославах. Отакий жеребець. Гарну має грубу ногу. Дивіться, груба кістка. А, ти ожив? Не боре, не може бути.
Я напарник.
Дивіться, має гарну ногу, жеребець збитий, гарна довжина. Не є високий, лінійку забув взяти, треба було взяти лінійку, я щось про, провтикав.
Рулетку дати.
Але гарну має грубину, довжину, ну під роботу то, що треба. Яка би, Юра, ціна була?
тисяча чотириста.
тисяча чотириста доларів.
Я на ціні не стою.
Е, Юра на ціні не стоїть, бо тому що треба продати, бо, бачите, чоловік, чоловік на костелях і Як кажуть, ще не зараз зможе побіче, але дякувати Богу, що і так. І у зв'язку з тим він продається, ціна дуже добра. На молодого навченого коня тисяча чотириста доларів. Номер буде в описі, знаходиться Слобода, Коломийський район, Івано-Франківська область. Прр. Що там маєш на чолі? А ну ходи сюди.
Вів, вів поперед.
Прр. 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 Бо люди хотіли що видіти.
Вів поперед.
Прр. Прр. Має два упоперек. Це хто собі ворожить, то може взяти до уваги, бо гарний має перед. Ну, є люди, розумієш, кажуть, що так, з двома вихорами кажуть, що їде смертельно. Другі кажуть, що не їде.
Я він добре їде.
Третій ще щось собі придумує, розумієш?
Якщо не продам, то й Микола десь так приїде, ми запряжемо тобі подзвонимо. Я всі подивлюсь, чи він їде, чи він не їде.
Так, якщо це, якщо би він зараз ближчим часом не продався, то хлопці е, зберуться, запряжуть. Його, я приїду, покажемо пробу.
Ну давай лиш лягати.
Отакий такий жеребець. Молодий, молоде золоте. Прр, ану потримай його близько і ми за цей. Прр, він спокійний нічого, ні?
Йо, старий, то це...
Прр, дивіться. Прр, барон. Дивіться, ноги, коліна чистенькі, все, нема ні гулів, ні водінок. Отак його тримай. Дивіться, низький на пенсійні, грубі коліна. Ну, все так, як, як має бути. Під наші терени це варіант дуже гарний. До роботи, хто має роботу. На кожен день, то цей кінь дуже витривалий. Він буде кожен день робити на, кажуть, на кошику січки. І в такому вигляді він буде триматися постійно.
Ну що, ми зерна чотири місяці не виділи, що?
Та не даєш нічого, бо який смисл давати? До чого робиш на ліки, та ще й на коні на овес? Той кобилу продаєш теж?
Покажу.
<clears throat> Є ще у Юри кобила, є пара коней, був жеребець сивий. Давніше я знімав, Юра продав. Бо Юра працював кіньми зараз, кажу, ситуація склалася так, що кіньми нічого не робить і коні продаються.
Кінь тихий, бо весь чужий прийшов один.
Ні, та спокійно, о, прийшов чужий чоловік до нього, вивів стайні. Дуже адекватний, спокійний, не є острий. Хтось би, може, хотів собі е, молодого коня, може і щистити, старший чоловік, нема різниці.
Є! Є пішов!
Ага.
Є пішов! Є, чоловіче, бо тобі дійсно скажуть, що двадцять два роки.
Три. Ні, він якийсь не, не верне, ні.
Ні, дуже спокійні, дивіться, плеснув важками. Ну, взагалі, жеребець то, що, то, що треба. Ціна дуже розумна, тисяча чотириста доларів. Зараз молодого коника такого купити, за такі гроші знайти, я думаю, що то не так дуже їх є.
Я кажу, вчора почистили, бо коні, він півроку з підковами ходив, то лопати вже були. Вчора на куштурку трохи почистили роги так зрубшив.
Має гарний перед, гарну шию коротку, голова мала, чілки кучерєві. Кого буде цікавити, будете дзвонити, домовлятися, номер буде в описі. Нагадую, то є село Слобода, Коломийський район, Івано-Франківська область. Та й що, що, що ще розказувати? Хто схоче, має бажання, кому упаде до, до ока, приїде, попробує, помацає собі. Можемо привезти, якщо треба. Проблеми з цим нема, доставити. Любі функції. Можна приїхати і на місце собі попробувати, як при, привіз, ну.
Нема питань, але я кажу, я не змозі, клуб є, он де кубани є, це є, беріть, пробуйте мені.
Та, Юра пробу, ну, для проби його дає, хто приїде собі запробує, то проблем нема. Отакий молодий жеребець. Мама його була така по наших конях, але та, під Олександрійку, що змахувала, велика кобила така була.
Під Олександрійку щось піде.
І тато його, нагадую, барон, той, що у Ославах зараз у Любчика. Тато його теж є на каналі. Отакі справи. Так що, кого буде цікавити, будете дзвонити до Юри і домовлятися. Так, є ще така кобила. Отака у Юри є пара. Однакових двоє. Кобила так само могла би сі продати, але будете дзвонити. Це вже буде ціна і всі деталі по телефону. Кобила, скільки їй років?
П'ять в червні.
П'ять років було в червні, кобила жеребна по Дакару. Ветку щерву вже пустила. По Дакару з середнього Березова від Івана. Якби когось зацікавила, то де будете дзвонити собі вже домовлятися за кобилу. Жеребець продається, кобила, якби комусь е, зайшла, упала у око, чи до пари би хтось хотів, чи собі для себе. Пр, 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 тримай. Пр. Такі має груди, ноги, копита повідростали. Що то конь є, нічого не роблять. Але їм і так нічого не бракує, що вони без зерна.
Та ми ніде не їде.
Отака кобила, якщо буде когось цікавити, то собі подзвоните до Юри і будете домовлятися, так само за ціну питати.
З тими кіньми ніхто тепер не грає, бо нема дуже кому ходити два рази на день, яслі набили, пити дали два рази. Ти.
Та, та, це понятно. Як є, так є. Це хто розуміє, той розуміє. Кобила так само запріжна, робоча. Прррр. Їде сама, у парі нема, нема різниці. Отакі, друзі, справи. Так що ціна, ціна добра на жеребця за кобилу, якби кому сподобалось, будете дзвонити. Домовлятися кобила, нагадую, жеребна по Дакару, по Дережу, по синові героя, середнього Березова від Івана Пруткого. Отакі справи. Так що, друзі, що кого цікавить, номер буде в описі. Дзвоніть, домовляйтеся. Всім гарних покупок, гарних продажів. Всім дякую, всім до побачення, всі будьте здорові.